Вітаю вас, любі малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як тваринки готуються до зими і хто саме з тваринок лягає взимку спати. І перша тваринка – це у нас ведмідь. А що ж ми знаємо про ведмедя? До зими ведмідь накопичує жир і з осені залягає у барліг. Він робить свій барліг з листочків, з моху і облаштовує його під деревом коріння. Цей зимовий сон допомагає ведмедю пережити період, коли їх дуже мало, завдяки тому, що він накопичує свій жир. А ось їжачок робить у ямці на землі невелике гніздо із сухого листя або трави чи моху. У ньому він залягає в сплячку аж до весни, він також спить. Про їжачка і ведмедя говорять, що вони запасливі, тому що запасають на зиму жир. Влітку і восени вони дуже багато їдять і витрачають жир взимку для того, щоб зігрітися. Єнот також відноситься до тварин, які накопичують свій жир до зими. Він зимує у дуплах старих дерев, але іноді може е, у старих норах борсуків і лисиць спати. Він може зимувати один або цілою компанією. А ось бурундук риє свою нору в землі і дуже-дуже добре її утеплює. Запаси їжі він робить в особливій коморі. І вхід до своєї нори він завжди закриває такою земляною пробкою. Під час відлиг він прокидається і відправляється в свою коморку, щоб підкріпитися. Але іноді він може відкривати свою комору і виходити на свіже повітря. Але якщо погода погіршується, то нірку він знову закриває. А от жаби зазвичай зимують на дні водойм, серед заростей рослин, збираючись групками. Іноді по двісті особин їх може бути. На зимівлі жабка притискає до тіла задні лапки, а передніми закриває голову зверху. Але іноді жабки зимують і на суші в листяній підлисці, норах гризунів, підвалах сільських будівель або у трухлявих пнях. А от змії з настанням холодів починають шукати собі такі укриття для зимівлі, як нори гризунів, трухляві пні. Це можуть бути якісь отвори від згнилого коріння, тріщини в скелях або можуть просто зимувати під купами листя.
Різні види змій зимують поодинці або збираються в групи по кілька десятків. Під час відлиги навіть можуть виходити зі сплячки і переповзають в більш комфортніші місця. Борсуки, вони також відносяться до тих тварин, які активно харчуються і накопичують собі до зими жир. Восени борсуки утеплюють також додатково свою нору, влаштовують собі таку м'яку постіль із листя і трави, але в країнах, де теплий клімат, борсуки взимку не сплять. Навіть полюбляють спати деякі риби. Теплолюбиві риби, такі як лящ, короп, лин, вже наприкінці осені починають готуватися до зими. Ви подумайте, як саме? Та дуже просто. Вони збираються у великі косяки, такі стайки риб, косяки їх називають, і утворюють такі зимувальні ями. Зариваючись в річковий мул, риби переживають зиму, тісно збившись і майже не рухаючись. Дякую вам за увагу, любі малятка. Сподіваюсь, ця інформація була для вас дуже корисною, і ви тепер трішки більше почали знати про світ тварин, а саме як вони готуються до зими.